А задумувались ви коли-небудь, скільки режимів в Бравл Старсі? А я вам нагадаю, більше тридцяти. Сьогодні я вам розкажу детальну історію в хронології всіх режимів Бравл Старс. А ви підпишіться на мій канал і поставте лайк. Для вас це дуже просто, а для мене це дуже важливо. На момент глобального релізу вже було п'ять режимів: ШД, Gem Grab, Brawl Ball, пограбування і нагорода за поїмку, а також P V E режими. ШД є два типи – одиночне і парне. Різниця тільки в кількості Х П в банок, в залежності від е, основної нашої атаки. Забавний факт: розраби намагаються пофіксити той самий тімінг за допомогою модифікаторів або інших режимів, але в них не вдається. В Gem Grab, який був, такий і є. Це єдиний режим, який ні разу не мінявся. А знаєш ти, що Brawl Ball найбаговіший режим в Бравл Старсі? Чому? А, ну ладно. Літаючий м'яч, м'яч в воді, м'яч в повітрі, вихід за карту, спавн у ворогів, а також багато інших багів. Колись атака з м'ячем не займала тичок, тому Мортіс був просто самим хайповим бойцем в Бравлболі. Ну а після того, як пофіксили, він ще досі залишився самим хайповим там. Колись пограбування мало два типи: одні атакують, інші захищають. Таким чином був один сейф на цілу карту. Слава Богу, зараз це пофіксили, і у нас два сейфи. В нагороді за поїмку потрібно було вбивати людей. За людей давали зірки. Максимальна кількість зірок у людини була вісім. Щоб перемогти, потрібно було зібрати двадцять зірок. Пізніше додали синю зірку, яка просто видаляла з гри нічию. Недільні режими або P V E режими. Гра з ботами або проти боса. Наприклад, бійка з босом. Вас троє, один бос. Головне завдання — це вбити боса. Також час від часу появляються маленькі роботи, які заважають вбивати боса вам. Е, На безумній важкості, тобто на найважчій, е, з ботів маленьких випадали банки. Після цього все пофіксили. Велика гра — це гра п'ять проти одного. А в роборубці це те саме, що і в пограбуванні, тільки проти вас б'ються роботи. Після глобального релізу додали новий режим "Осада". В осаді потрібно було збирати болти, які відносити на центральну базу нашу. А з бази виходив робот, який ламав чужу. Чим більше у нас болтів, тим сильніший наш робот. Гра була і в дружньому матчі, і в створенні карт, і в ранговому бою, але не так уже і давно її видалили. Взамін осаді розраби додали два нових режими, а саме одинока зірка, а також тейкдаун. У одинокій зірці все те саме, що і в баунті, але кожен сам за себе, і потрібно зібрати якомога більше зірок за певний час. В перехваті ж все взагалі легше. Е, потрібно було наносити урон босові, і хто нанесе більше, той і перемагає. Але ці режими зараз дуже нудні, тому переходимо далі. А саме Graveyard Shift, а тобто спецрежим, який вийшов на Brawloween дві тисячі сімнадцятого року. Це та сама спроба забрати тімінг, тому що якщо хочеш відхилитись, вбивай. Пізні, після чого його просто включили як модифікатор, і в нього можна було поіграти в інший час. З виходом наступного сезону розраби порадували нас ще одним дуже цікавим режимом, а саме кража подарків. Тут потрібно красти подарунок ворогів і відносити до нас на базу. На базу. Хто збере два подарунки, той і та команда і перемагає. Після чого додали просто легендарніший гейммод Ходзона. Для початку в Ходзоні я розкажу, як було колись. У вас був певний час, і за цей час вам потрібно було назбирати очки. Якщо на території зони стоїть двоє гравців з двох різних команд, то очки не зараховуються. Після чого її пофіксили і зробили такою, як виглядає зараз. До речі, колись там були прапорці. Під час сезону Банда Золоті Руки додали просто мега крутий режим, а я говорю про нокаут. Публіці він настільки сподобався, що розраби додали його як основний режим, і він доступний навіть до зараз. Колись в нокауті не було диму, за цей час був підсчот урона. Це така методика, де за останні п'ятнадцять секунд гравці мають нанести як більше урону. Під час літа з монстрами додали п'ять нових режимів. Зараз розберемо. Волейбой – це режим, подібний до класичного волейбола. Хто перший доторкається до м'яча, на ту ворожу базу він летить. Таким чином ми перекидаємося м'ячем, і хто перший забиває два очка, перемагає. Цей режим надзвичайно нудний, і його рідко коли додавали, чесно. Тому йдемо далі. В баскетбол грали точно багато гравців Бравл Старса, адже його додавали ну просто дуже багато раз. Він навіть став одним із основних режимів. У даний момент він є в грі, але в версії два на два. Потрібно забити п'ять очків, якщо один із них буде триочковий, інші два очкові. Втримай трофей – це дуже класний, на мою думку, режим, але його додавали тільки один раз в гру, а саме під час літа з монстрами. Після цього його видалили і більше ніколи не додавали. Потрібно втримувати трофей, і перший, хто втримає його сто секунд, перемагає. Розламай Супер Сіті – це режим П В Е, де ми змагаємося проти огромного кайдзю, який ламає карту. За цей час ми повинні вбити цього монстра, поки він не зламає нашу карту. А останній рубіж – це гра, де бот грає за вісім біта. За цей час ми повинні вбивати роботів, щоб вісім біт не відключився. Як тільки він відключається, нам потрібно шукати монету, щоб його відновити. Якщо ми проживаємо той час, який нам дано, ми виграємо.
Також я не міг не згадати про кража трофеїв. Це та сама кража подарунків, тільки з трофеями замість подарків. Після цього додали легендарніший режим ШД з плюсом. Він був добавлений, щоб позбутись тімінгу. Для початку вам давали один кубок за перемогу, а потім два кубки. За кожен кіл давали по кубку. Але тімінг ще досі лишився, і навіть в тій грі люди почали тімити ще більше навіть. Но все одно режим вийшов дуже хайповим і класним. Жаль, що його зараз нема. На Бравловін замість того, щоб додати Graveyard Shift, додали хот-зону, але з модифікацією хованки. Тобто на певний час гравці ставали повністю невидимими. І грати в такий режим було надзвичайно, просто надзвичайно важко. Но наступний режим просто бомба був. І я говорю про дуелі. Дуелі — це мега крутий режим, де нам потрібно грати за трьох бравлерів один, один режим. Та як багато хто любить грати нокаут, але має надію тільки на одного себе, сто відсотків у вас таке було, що ви один тащите в цілу команду. Тому додали дуелі, їх навіть вертали багато раз, а після цього зробили повноцінним режимом, який доступний навіть зараз. Після цього додали два нових режима – зачистка і погрузка. В погрузці нам потрібно було тягнути вагонетку з точки А в точку Б і не давати противникам це дістати. Зачистка все набагато легше. Хто перший робить вісім кілів, той перемагає, після чого поміняли на десять. Це така міні-версія нагороди за поїмку, тільки в нагороді за поїмку трохи інакші правила. Зачистку вертали багато раз, вона зараз чергується з дуелями і вона навіть з'являлася в ранговому бою. Наступний режим вийшов просто поганим, і я говорю про ботобойню. В центрі спавнився робот, з якого випадав гвинт. Якщо ми збирали вісім гвинтів, ми перемагали. Головний мінус цього, що бот іде на того, кого ви атакуєте. І якщо ви вбиваєте бота, він іде до вас. І тільки хватає противнику вдарити по ньому один раз, як він вже переключається, і противник дістає гвинт. В наступному році додали аж два нових режима – полювання і загадковий режим. У полюванні все те саме, що і в зачистці, але тут кожен сам за себе, і перший, хто збирає шість кілів, той перемагає, і гра закінчується після того, як він дістає останній. Але багато хто почав крисити, і тут ви майже добиваєте свого противника, і прибігає хтось інший і вбиває його і вас одночасно. В загадковому режимі все набагато легше. Це рандомний режим з рандомним модифікатором в рандомній карті або навіть з трьома модифікаторами. Ще одна спроба вбити тімінг ШД залишся в живих. Щоб відхилитись, вбивай і дістань хот-дог. З хот-догом можна відхилитись. Ну, нічого не помогло, за цей час навіть пофіксили мех, і вона там просто імбова стала. Ну, в результаті цей режим лишили модифікатором. Після цього, замість того, щоб додати той самий Бравловін, додають збір тикв. Це той самий кража подарків, але Ну нащо от робити таке? Знов те саме, тільки інша карта? Ну ви що, серйозно? Ну добавте от попередні режими, які хоча б були унікальними в своєму, а не отак. Після цього додали челендж на мегакопілку і легендарніші п'ять на п'ять. Першими стали Бравлбол, Гемкраб і Зачистка. В Бравлболі потрібно забити м'яч, як, як по класиці, але ворота вдвічі більші. В Гемкраб потрібно зібрати двадцять кристалів, а також у нас два спавна кристалів. А в зачистці просто треба вбити двадцять раз, а не десять. Після цього додали легендарніший нокаут п'ять на п'ять, де після вбивства вашого союзника ви отримали баф. За баф можна було вбити один проти п'яти, і цей режим просто мега крутим. Першим режимом дві тисячі двадцять четвертого року став втеча з трофеями. Потрібно було зібрати як побільше трофеїв, в залежності скільки ви зібрали, стільки ви дістанете в кінці, і втекти в портал, який заспавниться. Найкласніше те, що якщо ви проігрували, вас знімали всього лиш два трофеї, незалежно скільки у вас трофеїв взагалі. Режим став мега хайповим, шкода, що його зараз нема в грі або його видалили. І навіть я згадую цей момент, коли Чарлі просто спавнила кокон у вас і забирала всі ваші кубаси. В режимі Годзіла ви грали за самого кайдзю, де могли ламати чуже місто. У вас було два таких монстра і ламали один одного міста. Режим вийшов, до речі, дуже хайповим, шкода, що його дійсно зараз нема. Сезон класика або мій любимий сезон за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут ми грали тільки за класичних бойців з класичними модифікаторами старими і з першими зоряними силами, а також без гаджетів і гіперзарядів. Як тільки ви когось вбивали, ви трансформувалися в наступного бойця. Таким чином ви проходили естафету. В зеркальному режимі ви грали три на три, але всі бойці просто одинакові. Це мега хайпово вийшло, мені здається. Тому він і мій любимий режим. Наступний сезон разом із бойцем Кленсі називався Paintball. І я думаю, що це один із найгірших режимів, які я сьогодні розказую. Тут нема ніякої стратегії. Тут взагалі не можна ніяк придумати, от як тут нормально так виграти, щоб стопроцентно. Один із найкращих сезонів двадцять четвертого – Губка Боб. Тут з'явилось два нових режими – тройне ШД, а також збір медуз. У тройному ШД все те саме класичне, що і в простому або парному, тільки вас на цей час троє. Це я не знаю, як так вийшло. А в зборі медуз потрібно було зібрати якомога більше медуз, а точніше число двадцять. Перший, хто збере двадцять медуз, перемагає. На новий Бравловін додали три покращених старих режима, а саме погрузка, кража трофеїв тільки як кража голови зомбі і волейбол головою зомбі.
Після цього додали нову варіацію чемпіонату Бравл Старс, де гравців набирали власноруч, а не через ігру. У даний момент це вернули, і тепер ми можемо, самі прості гравці можуть поучаствувати в чемпіонаті. Сезон Ангели проти демони додав три нових режими, а точніше два.
Порталы в мир зла. Новый игровой режим. Порталы призывают призраков на войну призраков, пока они уничтожили.
Осада або Spirit War. Все те саме, тільки замість робота багато привидів.
По собственной армии милых и смертоносных призраков.
Украдачі душ — це те саме, що і в зачистці, але нашу голову, а саме голову противника, потрібно буде ще підібрати.
Когда предстоит полдень, в новом режиме вдохновленной поэтической осады, ангелы и демоны будут сражаться, призывая призраков на свою сторону.
А також вернули хайповий режим тройне ШД, але з модифікацією Ангели проти демони.
Игрокам нужно собирать амулеты и призывать призраков в сражении, которые можно
Наступний режим — це заміна мега-свині, а саме мега-дерево, у якому були окремо відділені режими. І зараз я вам коротенько перелічу усі. Війна спіритів, пожирач душ, пейнтбол, ботобійня, кража подарунків, а також інші хайпові режими, пов'язані з Новим роком. дві тисячі двадцять п'ятий рік і два нових режими, а саме, так, ви правильно сказали, хокей і спеціальна доставка. В спеціальній доставці ми... Це похоже на погрузку, але там е, є всього одна тележка, і її потрібно сунути в сторону противників. А в хокеї все дуже просто. Це той самий бравлбол, але м'яч рухається в декілька разів швидше. Також додали хайповий режим два на два, у який входив брас, баскетбол, бравлбол, гаряча зона, гемкраб, а також нокаут. На даний момент нових режимів нема. Якщо вам сподобалось, тисніть подобайку, підписуйтесь, ставте колокольчик. Всім па-па!